Я не пам'ятаю, хтось з херсонських депутатів, чи депутатів, чи там чуть не мерів, завмерів, казали, що ми не могли дозвонитись до Банкової, коли через а, то есть, з Криму поперли російські війська, коли перешеєк не був під, підірваний, підірваний, і вони ж, напевно, ну, дзвонили, що нам робити, а там ніхто не брав слухавку. От це, скажімо так, чітко характеризує дії влади, яка мусила в першу чергу керувати всім цим процесом, казати дещо під, підривати. Я досі не розумію, чому міст під Мелітополем, навіть не, не біля Генічеського, ні. Є під Мелітополем там міст через Каховський магістральний канал, який мус, ну, то есть, який повинен був бути, був бути подірваний, підірваний обов'язково. Да, вони би прийшли потім трохи пізніше, але це треба було там три-чотири дні наводити якісь там понтони, тому що е, там є штучна водна преграда, е, Каховський магістральний канал, там пліти а не ровні, вони от під таким углом. І навести там понтон фактично неможливо. Треба було, треба було би наводити якийсь то міст, ремонтувати, а це час. Три, чотири, п'ять днів, можливо, тиждень, можливо, два тижні. І за цей час, можливо, Маріуполь був би більш е, краще підготовлений до оборони. А це, можливо, привело би, а потім можливо, тобто от така от довго-довго, довгий-довгий ланцюжок із вот этих всіх можливо. Якщо б мост, я навіть не кажу про Чонгар, не кажу про перешийок в районі Салькова, міст під Мелітополем був би підірваний. І російські війська опинились біля того мосту ввечері, а не там прямо вранці. Час таких історій, я думаю, така, такий же, напевно, мост є десь там біля, біля Херсона, і можна було підірвати, наприклад, той же Антоновський мост. І ще щось зробити. Якщо б, ну, хтось там приймав рішення і, саме головне, брав на себе відповідальність. У нас, як завжди, ви ж пам'ятаєте, да, історію, коли, <clears throat> коли е, був звільнений Херсон, туди ж помчалися селфіться всі, кому не попадя. І тоді ж була історія та ганебна, коли не пускали журналістів, тому що, вибачте, от наші керівники ще не приїхали і не, по, не пофоткались. Як то кажуть, у побєди завжди е, багато е, родичів, а поразка вона завжди сирота. Так і зараз, якщо зараз, ну, происходять не зовсім найкращі речі на фронті, все ж тикають в один в одного пальцем. Хто? Хто, хто виноват? Ну, хто, хто?
Угу.
А от як только раз, картинка красивая, все, это мы, это наші, наші полководческие дії. Прикро на все це дивитися, Олександре.
Ну, в тому і справа, що так воно якось і виглядає, що тепер влада намагається перекласти відповідальність за ті чи інші на військових.
На військових, да, конечно, хто ж виновен? На військових, ну, я, понятное дело, хто ще.
Е, ми ж бачимо це по діяльності Мар'яни Безуглої, що вона робить. От вона зараз звинуватила Сирського, що він хоче мобілізувати там е, авторів оцього діпстейту. Е, Хоча офіційної інформації і те, що кажуть військові, сказали в, в принципі в штабі, я так розумію, що це, це інформація не відповідає дійсності.
Ви знаєте, Олександре, я, вибачте, я вас переб'ю, я думаю, що Мар'яна Безугла колись відповість за е, всі свої ці дії, а за хейт, просто хейт головнокомандуючого Валерія Залужного, і вже потім інших, тобто, і генералів, але відповідати вона почне з проваленої, ну, повністю проваленої е, тимчасової слідчої комісії стосовно е, справи вагнерівців.
Але
Ви ж пам'ятаєте, да, то шоу, то закрите засідання, то ще щось, то втекла, то не пустила Бурбу на, скажімо так, на дачу, то есть, ну, на, на спільну розмову з членами цієї комісії, то есть шоу було постійно. Таке враження, що вона просто тягнула час. І я думаю, що коли, а коли це буде обов'язково, коли почнуть от розмотувати этот, весь, да, этот ланцюжок стосовно Мар'яни Безуглої, почнуть працювати саме з цього епізоду.
угу. Е, от якщо дійсно зараз ще раз відмотати, скажімо, хронологічно ті події. От влада, яка намагалася так, якимось чином показати свою консолідацію з суспільством, з народом, е, можливо, вона, вони злякалися, можливо, вони злякалися того, що м- ну, країна могла програти. І тут народ консолі... консолідувався, військові виконують всі дії правильно, все те, що потрібно, не треба втручатися. А коли наступив той момент, коли почали політики втручатися у військову справу?
Ну, таке враження, що це наступило десь, напевно, влітку, десь на влітку або трохи пізніше двадцять другого року.
Угу.
Після от, е, успішної, можна віддати належно, е, Харківської операції. Хоча подейкують, що цю таку ж успішну операцію, тобто її можна було провести десь на одному клаптику фронту, таку ж операцію планували в районі, в Запорізькій області, з виходом, тобто задум було розсечь е, группировку російських військ, коли не було ще ніяких там ліній Суровікіна, бла-бла-бла, розсечь е, з виходом е, на Мелітополь і з виходом до Азовського моря. І це було б просто, ну, для російських військ, це було б просто, ну, щось е, схоже катастрофи. Але операцію провели під Харковом, е, і потім же ж була вже операція е, Херсонська, коли повірили в свій полководческий геній. І потім, напевно, скоріш за все, ну, я так відчуваю, потім пішли всі ці незрозумілі дії, незрозумілі команди, а потім з'явилась, знаєте, така мені зовсім незрозуміла Інформація о том, що є комбриги Залужного і комбриги Сирського, і почали от вставляти ці палки в колеса, тобто проводити якесь сталкивати лбами. І вот потом же ж медійна атака на Залужного, яка не происходит, ну, зрозумієте, да, то есть это ж не якийсь там журналіст або блогер, это депутат Верховної Ради. На той час это член а, фракції а, «Слуга народу», то есть правлячої фракції. Людина, яка діє, ну, я можна припустити, що людина ця діє виключно по команді. А якщо б вона діяла б так, ну, називається, а не від большого ума, то, напевно, би визвали б високий би кабінет, як то кажуть, на килим, і дали б прочухану. Мовляв, ти що робиш? Тебе, тебе, кожний твій висір, вибачте, да, цитують російські ЗМІ. Причому вони це несуть як інформацію, яку, тобто подарунок від тебе. Ти взагалі на кого працюєш? Ти працюєш на Україну, або ти працюєш на а, російські ЗМІ. Але цього не було зроблено. А далі, ну, далі ми з вами вже про це говорили.
Mm. В будь-якому випадку стало зрозумілим, що владі не подобається популярність Валерія Залужного, популярність його генералів, команди, і це, ну, викликає певний острах у них. Але у нас же ж немає, не може бути виборів. Під час дії воєнного стану.
Сейчас, сейчас нет.
Так.
Сейчас нет. <laughs> Нет, Саш, ну, они дураки, да, ми ж можемо, можемо з вами, ну, давайте будемо відверто, вони далеко не дураки, і як уже вони самі жартували, тепер жартують о, по відношенню до них, а, аби не сесть за первый срок, придется идти на второй.
Угу.
Да, либо они йдуть на второй срок, щоб не сесть за первый. І вони чудово розуміють, що вибори колись будуть. І зараз, ну, все більше і більше подейкують, що навіть вибори будуть чуть ли не в травні двадцять п'ятого року. Чого так? Не знаю, але інформація прилітає з різних, скажімо так, джерел і прилітає постійно. Я про вибори не думаю точно, я сказав, що я думаю про максимум, зараз у нас на часах там майже дев'ята, ну от дві-три години, ладно, до завтрашнього ранку. Все, мій горизонт планування, от завтрашній ранок. Але ми знаходимося в військовій на війні, хтось знаходиться в затишних кабінетах, і вони вже планують на майбутнє. Так, так, безумовно, і для, ні, ні для кого це не є е, таємницею. Ну, ні для кого. Що якщо завтра, ну, давайте не завтра не буде, у нас сьогодні що з вами середа, давайте от у неділю, да, от найближчу неділю, якщо будуть вибори, і якщо на ці вибори свою кандидатуру виставляє, на вибори президента виставляє Валерій Залужний, всі інші кандидатури просто вже не мають ніякого сенсу. Тобто, хто там, там, хто там може набрати, сколько там Арестович, там Зеленський, ну, взагалі не сказати, просто не сказати, тому що там буде одразу е, перемога, і перемога буде в першому турі, до речі.
Чому? Тому що кандидатура Валерія Залужного, вона, ми спілкувалися з багатьма моїми друзями, військовими, а просто приятелями, які ще залишились в тилу, по різних причинах вони не на фронті, ну, вони з цим погоджуються, що е, кандидатура Валерія Залужного, вона об'єднує. Є люди, які ніколи, ні при яких обставинах не будуть голосувати, наприклад, за там, Петра Порошенка або там ще за когось там. Ну, Юлія Тимошенко, конечно же, обязательно придет. То есть вот есть, да, ці ні, ніколи, вони, вони українці, вони навіть на фронті, вони навіть воюють. Але от за того ніколи, за цю ніколи, і, а от за нього би, да, тут би, да, тут, тут згодний. Тобто, а, компромісна фігура, яка, фігура, яка об'єднує. І це дуже, коли, ну, це дуже не влаштовує банк. Вони чудово розуміють, що коли прийдуть, якщо, вірніше, прийдуть, ні, неправильно сказав, коли прийдуть, коли прийдуть військові до влади, прийдеться відповідати. Прийдеться відповідати, від, відповідати не за гроші, ні, господи боже мой. Бумаги в нашій країні, ну, немерено, а доведеться відповідати за життя людей, за життя, на жаль, напевно, вже сотень тисяч українців. Ну, це я рахую і цивільних, і військових, які віддали, віддали своє життя за політичні і дипломатичні помилки декого.
А це дуже висока ціна за ці політичні, дипломатичні.
Шалена, шалена ціна, шалена.
Це ціна життя дуже багатьох людей. І я собі не уявляю, на що вони розраховують. От що, от що буде? Я не уявляю собі, куди тікати, що вони будуть робити, якими судами, суддями, якими вони будуть.
Ну, це саме, Олександре, ну, давайте саме, да, згадаємо шикарніший фільм, користуючись нагодою, я пропоную всім вашим глядачам вашого прекрасного YouTube-каналу, фільм називається «Брексит». А художній фільм, этот Бенедикт Кембербетч там знімається.
Угу.
Фільм, який швидко все пояснює, як це все було. Я не пам'ятаю, по-моєму, скорі, спочатку це був Брексит, потім вибори Трампа, а потім цю ж саму технологію обкатали в Україні, коли кожному поклали в ухо те, що він хотів слухати. Я пам'ятаю спілкування зі своїми друзями, знайомими, приятелями з Мелітополя, і от е, якщо взяти людей, які тоді в дев'ятнадцятому році їздили з наліпками Z плюс один, ви пам'ятаєте, да? До речі, щось я не бачу останнім часом, та вже давно не бачу таких наліпок на автівках, да. І от е, ті люди, вони от рвали рубашку на груді, і от вони мені казали, ну, казали там, твій порох, вони знали, що я підтримую Петра Олексійовича, ну, от твій порох от проти Росії, а от Зеленський, все, ми з Росією будемо дружити.
Окей. Потім береш прихильників, прихильників Зеленського, наприклад, з Львовської області, і вони казали зовсім протилежне, але теж вони казали це як а, на підтримку Володимира Олександровича, що ми в Європу, в НАТО, і це буде набагато швидше, ніж було при Порошенко, і так далі. Тобто кожному вуха поклали. Спрацювала дуже класно, шик, я говорю, вот это обкатана, шикарно спрацювала, тут нужно просто поаплодувати його команді, яка працювала на виборах. Вот это а, предвиборна технологія. Коли будуть вибори в Україні, коли вони будуть, будуть нова технологія. І обов'язково нашому мудрому, очень мудрому народу о, вкладуть в ухо новую сказку, нову історію. І зараз от ця історія вже її починають формувати, що в усіх там поразках, негараздах, бідах вообще винні військові. Це вони не змогли, а ми їм дали зброю. А от ви скільки ви подивіться, скільки зброї дали наші союзники, а вони все одно, бла-бла-бла. Ну, в общем, в такому ключі. Ми ще не знаємо, чим закінчаться так звані перемовини, про які зараз а, кажуть майже з кожної праски. Безумовно, тобто ці будуть вибори, <laughs> ці вибори будуть просто ще шалені і непередбачувані тим, що будуть широко застосовані, просто шалено застосовані можливості штучного інтелекту. Я коли бачу фотографії, це, це не саме страшне. Ну, фотографії, які намалював, ну, штучний інтелект, він же може намалювати зараз все, що завгодно. Що, наприклад, Олексій Петров сидить за одним столом з Гітлером, а Олександр Близнюк сидить за одним столом з Каддафі. І причому важко ну, зрозуміти, де правда, де, де ні. Відео. Штучний інтелект зараз видає таке відео, що багато хто людей, багато людей, які не розуміють, як працює інформація, не, не, не можуть відрізняти правду від фейка, почнуть приймати це за правду. І е, чор, чорний піар зараз заграє такими е, кольорами, що багато хто ахне. Я не знаю, готуються до цього чи не готуються команди тих чи інших, е, ну, майбутніх, можливо, претендентів на пост президента, але те, що це буде застосовуватися в Україні в повний зріст, я навіть не, то есть, навіть не, не сумніваюсь, але це буде дуже-дуже великою проблемою. Якщо зараз відкриваєш Facebook, то там фотографію якогось українського, начебто українського льотчика з таким флагом, тут, типа, мені, там, йому сьогодні день, день народження і ніхто не вітає, і коли це е, тягають якісь то сторінки, це ще, ну, півбіди. А коли це е, тягають вже зовсім, ну, тобто люди, які живі, тобто це не боти, це вже проблема. Люди не вміють і не хочуть вчитись відрізняти е, правдиву інформацію від фейку.